Доброго дня. Е, почина- Розпочинаємо засідання комісії з регламенту, ем, як воно правильно дуже довго називається, е, з питань статуту територіальної громади, регламенту депутатської етики, законності, правопорядку та співробітництва громад. Е, Простіше сказати, регламентна комісія. Сьогодні вона зібралася в повному складі. Отже, є кворум, можемо розпочинати. Е, Перший проект рішення, який винесли на нашу комісію, на розгляд нашої комісії, це е, двадцять три сімдесят три про внесення змін до рішення сесії Новороздільської міської ради номер дванадцять вісімнадцять тисяча двісті вісімнадцять від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року. Е, Це є відділ, це є по відділу освіти, доповідає пані Оксана.
Мгм. Дякую. Колеги, я прошу е, підтримати проект рішення, який сказала Наталя, е, про е, внесення змін до рішення сесії Новороздільської міської ради від вісімнадцятого нуль восьмого двадцять другого року за номером тисяча двісті вісімнадцять. Е, е, у двадцять другому році ми, е, коли утворилася у нас громада, і ми затверджували статути усіх закладів дошкільної освіти у новій редакції. Зараз у зв'язку з тим, що з першого січня двадцять п'ятого року прийнято новий закон про дошкільну освіту, і тому ми просимо, щоб затвердити статути у новій редакції у зв'язку з тим, щоб привести установчі документи усіх наших закладів дошкільної освіти у відповідність до чинного законодавства. Чим пов'язані, з чим пов'язані ці зміни? Найперше, це те, що розширено форми здобуття дошкільної освіти. Колись, коли ми, значить, в умовах воєнного стану, коли була потреба, тільки ми змогли перевести на дистанційну форму чи на змішану форму навчання лише школи. Зараз закон, новий закон про дошкільну освіту дозволяє нам, окрім традиційної очної, денної форми навчання, передбачити можливість дистанційної, мережевої, сімейної і педагогічного патронажу. Крім того, у новому законі передбачені нові типи закладів дошкільної освіти. Це і центри розвитку дитини, центри педагогічного партнерства, міні-садочки, далі сімейні, мобільні і так далі. І знову ж таки, цим новим законом передбачено, що ці різні типи закладів дошкільної освіти можуть поєднуватися в одній юридичній установі. Крім того, важливою такою зміною є те, що відбулася оптимізація робочого часу вихователів. тридцять годин Наступним чином: двадцять п'ять годин – це безпосередньо вихователь працює і, ну, разом з дітьми, тобто освітній процес із здобувачами освіти двадцять п'ять годин і п'ять годин передбачено для іншої діяльності, підготовка до занять і так далі, підготовка різноманітного там роздаткового матеріалу і так далі. Ну, крім того, важливою такою зміною по закону є збільшення тривалості щорічної основної відпустки педагогічних працівників до п'ятдесяти шести календарних днів. Крім того, там є багато змін, що стосується впровадження інституційного аудиту, потім унормовано використання освітніх і парціальних програм, розширено можливості для дітей з освітніми особливими потребами. Зміни є щодо порядку зарахування дітей до дитячих садків. Важливим є, що власне зумовлено по затвердженню статутів у новій редакції, що відбулися зміни у штатному розписі закладів дошкільної освіти і, ну, передбачено там введення логопедів в заклади, в кожен заклад дошкільної освіти.
Не в, не в одному, як було до цього часу, а в кожному.
Там, так, як було до цього часу, так, у нас на базі Новороздільського З Д О «Голубок» працювали так, ну, так звані логопедичні групи. Цей вже, ну, така термінологія не вживається, це будуть спеціальні групи із відповідною нозологією, затримка там, мовні, мовленнєві відхилення і так далі. Далі є потреба в організації чергових груп у зв'язку з тим, на базі кожного закладу дошкільної освіти ми передбачаємо створення чергових груп, які для, ну, одна група, чи, можливо, якщо буде потреба, то одна на паралелі, оскільки в нас по режиму роботи садочки, такі як другий, п'ятий, сьомий, працювали із восьмої до сімнадцятої години. Зараз, а восьмий садочок, тобто З Д О «Малятко», «Струмок» і «Лісова казка», з восьм-, з сьомої до вісімнадцять нуль нуль. Зараз ми хочемо все це привести до одного знаменника, і за рахунок того, що батьки працюють, ми хочемо зробити групи оці чергові, в яких одна із груп буде Виходити швидше, тобто буде мати так званий подовжений в ранковий час, буде приймати там півгодини, так,
В принципі, це правильно, тому що завжди хотіли всі в восьмий садик, садик дітей якраз по тій причині, що не встигали на восьму годину ранку.
так, півгодини чи його, і відповідно, так, і відповідно подовжений це, і це буде закріплено виключно за однією групою. Потім так, це буде одна група, або якщо буде потреба, бо ми зараз, ну, це питання будемо вивчати, ну точно по одній буде в, в кожному закладі дошкільної освіти, і це будуть закріплені вихователі і помічник, тобто це будуть постійні, а не буде, ну, щоразу не буде для діток новий, нові педагоги.
Та одна і та сама буде група, чи вона буде чергувати? Ну, а- але там дітки йдуть різного віку. Ну, тобто,
Так, це буде так звана різновікова на цих півгодини вранці і півгодини в вечірній час.
ага, тобто вона буде діяти тільки е, доки не по...
І е, вона тільки півгодини, а потім е, о, о, групи, які е, будуть працювати е, за звичним е, режимом, е, будуть вихователі забирати у свої групи, а по завершенню освітнього процесу в своїй групі, де дитина є у списковому, ну, в журналі, за списком знову ж таки вона буде переходити в цю групу, яка е, має оцю тривалість подовженого.
Зрозуміло. Своїх дітей. Угу.
Такі групи для робочих батьків,
Це.
Ні, ну та
Так, це
які
правильно,
групи для
працюють,
це, це
робочих батьків
хочуть працювати, а не
питання постійно ста-
і
мають можливості.
ставили, е, ну, тобто це вже не, не сьогоденнє питання, це питання вже давним-давно е, піднімалося.
так. Е, ну і ще така одна, ну, важлива, будемо говорити, зміна, яка стосується закону про дошкільну освіту, це е, так, є, значить, прийняття директорів закладів дошкільної освіти на конкурсній основі, так як це передбачено у школах. І відповідно після того, як конкурсант отримає відповідну кількість і стане переможцем, тоді із відділом освіти, з роботодавцем буде заключатися відповідні трудові договори.
Заключати договір.
Ну, і, ну, ще є багато таких змін, але я акценти зробила, власне, на е, основних.
Тобто я так розумію, що дошкіль, дошкілля нарешті е, прирівнюють до е, освітнього, та якби на той рівень стають. Е, і
Так. І що таке, бачите, я ще, значить, в нас вже створений у Струмку Центр педагогічного партнерства. Це один із типів закладів дошкільної, центр
Струмок це Березень.
Березень.
педагогічного, так, Березень в Струмку, Березинський заклад дошкільної освіти. Ну і оці спеціальні групи, які поки що, ну, на, на, значить, які в нас функціонують у З Д О Голубку, і е, оці, е, оця нозологія в тих спеціальних групах, що стосується мовленнєвих, буде Продовжена і
То тепер треба чи вже знай- знайшти логопедів на, на, на кожен садочок.
зрозуміло. Е, ну, <laughs> я думаю, що питання буде вирішуватися і, е,
Ну, бо оскільки не було потреби, можливо, м, ніхто навіть, ем, якщо планували йти в освітню галузь е, нав- навчатися, то не всі йшли до, мається на увазі,
так, і в нас, е, і в нас у Струмку буде діяти е, такий тип е, закладу е, освіти, як ясла, е, дитячий садок і центр педагогічного партнерства.
на логопеда, тому що не було потреби.
В інших усіх садках будуть е, цей, ясла і дитячий садок. Цих два типи. І в Новороздільському Голубку ще будуть працювати от так звані спеціальні групи.
Ну, та вони і є, ну.
Вони є, так. Вони колись називалися по старій термінології логопедичні, тепер вони будуть називатися спеціальні.
З П Р.
Отак передбачено новим законом про дошкільну освіту.
Ну, ну, але я розумію, що планується такі групи спец, е, в подальшому можливість і в інших садочках, так? Якщо вони
Спецгрупи тільки передбачені, спеціальні групи тільки передбачені у Голубку, а інклюзивні у всіх п'яти, і в тому числі в, ну, у всіх шести закладах дошкільних.
тільки поки що. Ага.
Тобто інклюзивні будуть в шести, спеціальні тільки оця нозологія, логопедія буде у
Ясно. Ще є запитання? Пропоную рекомендувати сесії затвердити даний ріш-, даний проект рішення. Голосуємо. Хто за? Одноголосно, три за. Проти, утримались немає. Рішення прийнято. Дякую.
Дякую. Дякую, що так довго мене терпляче слухали.
Добре.
До побачення.
Бачення.
М.
Так. Відділ розвитку громади та інвестицій.
Ой, я
Оксана. Підкажіть, яке у вас перше питання?
Е, зараз я хочу, е, так, наступне питання про проект рішення, а номер двадцять
М.
Двадцять чотири нуль шість.
чотири нуль шість про участь в експериментальному проекті із сприяння е, налагодження системної взаємодії між територіальними громадами задля зміцнення єдності та стійкості у подоланні наслідків збройної агресії Російської Федерації проти України.
Васильківська.
Доповідає Радич Оксана.
Оксана.
<laughs> Перепрошую.
Відділ розвитку громади та інвестицій. Але з вашого дозволу я об'єднаю і зразу наступне питання. Е, Це таке ж саме, те ж таки.
Е, Напевно, двадцять чотири нуль сім про участь в експериментальному проєкті зі сприяння налагодженню системної, воно так аналогічно
Так, так.
Так.
називається, але, напевно,
Лише там Запорізька область.
Це двох різних громад.
стосується двох різних громад.
Запорізька і Харківська області.
Зрозуміло. Можна?
Е, Перш за все розкажу, що це є за проект. Це є проект, і- ініційований е, м, Міністерством розвитку громади, е, громад.
Він має на меті об'єднати співпрацю. Що це мається на увазі? Щоб громади-партнери, тобто в нашому варіанті це і наша громада Новороздільська, допомагала громадам-форпостам. Хто ж такі громади-форпости? Це є громади, які розташовані за сто кілометрів від зони бойових дій або до кордону Росії, або Білорусії. В рамках цього проекту планується підписання меморандумів про співпрацю. Один меморандум про співпрацю – це є громада Василівська Запорізької області і Олешківська – це є Херсонська область. В меморандумах сказано, в яких напрямках ми діємо.
Угу.
Це є гуманітарна допомога, проведення різноманітних культурних заходів. Як приклад можу сказати, це, це вже буде ще плюс два проекти. Ми вже співпрацюємо з одним проектом і маємо гарний досвід. Це є громада з Сум. Що ми робимо? Це залучаємо дітей до різноманітних культурних заходів і підтримуємо її. Тому я прошу розглянути і погодити два проекти рішення про участь у експериментальному проєкті з двома громадами. Херсонська.
Експериментальний проект, тому що е, це тільки розпоч-, розпочинається, тобто це не в всіх навіть областях, наскільки я розумію, чи...
Це тільки но започатковується. Е, він поширюється.
чи...
Там, е, якщо розглядати, зараз йде третя хвиля.
Угу.
Е, вони намагаються захопити всю територію України, але поки що це не, ну, не, не вдалося їм захопити.
Угу. Ні, ну, то, в принципі, я, я вважаю, що тут це, це дуже, це дуже хороша практика, коли, ну,
Щось, е, наприклад, так. Якщо брати Херсон, Олешківську громаду, з Олешківської громади в нас в громаді проживає їхнього населення двісті тридцять людей, якщо не помиляюся.
багато є.
Тобто це буде спільна допомога, ми будемо знати, що їм потрібніше, вони звертатимуть до своєї громади або до нашої, і це швидше.
Угу. Бо, і, власне, що я теж е, по роду діяльності більше знайома з олешківськими людьми. Васи-, Васильськ,
Василівська.
Васильківськ.
Васильківська, мені чуть щось, Василівська.
Василівська.
Василівська. Е, а який це район?
Е, е, це є у нас Запорізька область.
Ну, я розумію, що область, а це є, ну,
Може, в меморандумі там, Оксанко, є?
Василівська тут.
Олешківська, це, по-моєму, якраз і Олешківський район.
Можна гляну?
Олесь.
Якщо я не помиляюся, бо е,
А я просто
чи так само є Василівський район, може.
Є Василівський район Запорізької області.
можна.
Ну, значить, це районний центр, добре.
Нема тут уже.
Ну,
Ні, це, це добре, добре.
Є, є, є.
Просто е, Запорізька область нам е, рідше зустрічається, тому що там менше, менше, е, більше Гуляйполе в нас, е, е, ну, Ба- Більше е, зустрічалася, спілкувалася з людьми з Гуляйполівської громади, там, де є, там зараз взагалі важко.
Окупований. Угу.
Е, Добре, це є дуже добра практика, хоч вона експериментальна, я вважаю, що її треба м, розви- розвивати.
Ну, діти з Сумської громади до нас приїжджали на цей проект, що е, Діти героїв. Ну, дуже задоволені.
Ні, це, це чудово, це взагалі, е, взагалі навіть, е, ну, я вважаю, в нас є, є місця, де навіть дітей можна на літо брати так, як в, в табори разом, разом з нашими дітьми.
Це можливість дітям переключитися трохи з тих обставин, які є в них.
Це дуже, це взагалі було б дуже добре. Ну, добре, е, й- питання ще є у вас, будь ласка?
Немає.
Немає, значить, тоді пропоную, пропоную м, проект рішення двадцять чотири нуль шість про участь в експериментальному проекті і далі по тексту щодо е, Василівської е, міської територіальної громади Запорізької області.
По черзі.
Е, рекомендувати сесії затвердити. Голосуємо. Троє за, проти утримався немає. Рішення прийнято. І аналогічне питання щодо Олешківської е, громади. Проект рішення номер двадцять чотири нуль сім рекоменду-, ре-, рекомендувати сесії затвердити. Голосуємо. Троє за, проти утримались немає. Рішення прийнято. Значить, е, це ще одне ваше за-, ваше рішення двадцять чотири нуль вісім про визначення відділів, управлінь та інших виконавчих органів Новороздільської міської ради, відповідальних за галузі, сектори для здійснення публічного інвестування. Слухаю вас.
Ем, У зв'язку із змінами у законодавство, а саме у бюджетний кодекс, а також прийнятими ряд постанов і наказів від Кабінету міністрів України для залучення публічної для залучення коштів з державного бюджету, а саме публічно-інвестиційних проєктів, передбачається е, поетапний процес. Е, це має бути шляхом як? Ми маємо визначити, який, е, конкретно який відділ відповідає за які галузі сектор. Чому галузі сектори? Є постанова Кабінету міністра номер двісті дев'яносто чотири, яка затверджує конкретний перелік галузів і секторів, в рамках яких будуть реалізовуватись проекти. Що це дасть нам? Е, Конкретні відділи управління зможуть подавати свої проекти, а саме в єдиній інформаційній системі. Простіше, це є система DREAM електронна, в якої ми, в якій ми носимо е, проекти.
Е, вносити управлінню е, проекти, які можуть відповідати різним галузям. Умовно кажучи, управління культури, е, вона матиме можливість вносити проекти, відповідальні за галузь культури, галузь спорту, галузь енергоефективності, галузь охорони здоров'я. Наступним кроком, що це дасть, їм це потрібно буде проводити оцінку галузеву і експертну. Це все має бути на рівні відділів і управлінь. З цих всіх проєктів буде сформований єдиний е, секторіальний портфель громади. Тобто це буде м, напрацювання проєктів, які е, матимуть можливість, тобто претендувати на фінансування з держави. А вже з наших проєктів держава сформулює свій е, портфель держави, які проекти будуть подаватися на конкурси. Для прикладу, це в нас є до того, ну, ще не було затверджено тих змін, проект по харчоблоку. Це так само подавалося в тій самій системі, тільки без отих цих оцінювань, без визначення відповідальних. І що це дало? Дало залучити гроші в рамках субвенцій і реалізувати досить масштабний проект. Тому потрібно, щоб відділи визначили особи.
Зрозуміло, це, це просто для уточнення так само, в принципі, я так зрозуміла, згідно чинного законодавства, яке вимагає, власне, оце, е, ві-, щоб, щоб конкретне, конкретний,
Так. Угу. Щоб відділи, відділ відповідав за конкретну галузь.
конкретний відділ відповідав за конкретні питання у своїх, в межах своєї компетенції, бо там бачу енерго-, енергоефективність, бачу її майже всюди, тому що воно стосується будь-якої цієї, зрозуміло.
Так.
Ще запитання? Дякую. Е, рекомендую м, проект рішення номер двадцять чотири нуль вісім про визначення відділів управлінь інших виконавчих органів Новороздільської міської ради, відповідальних за галузі сектори для здійснення публічного інвестування, рекомендувати сесії затвердити. Голосуємо. За. За троє, проти утримались немає. Рішення прийнято. Дякую за увагу.
Дякую.
Так. Ще на всі, на всі, на всі виносять, е, винесено проект рішення двадцять три сімдесят два про виконання міського бюджету за перше півріччя двадцять п'ятого року. Е, і проект двадцять чотири нуль нуль про прогноз міського бюджету Новороздільської міської ради територіальної громади на двадцять шостий двадцять восьмий роки. Е, щоб не кликати Ігоря Івановича і не слухати багато, е, на сесії ми все одно будемо слухати, рекомендую на розгляд сесії. Хто за такий Рішення за троє, проти утримались немає.
Шановні колеги, ще поки, поки не закінчилась комісія, хочу вам показати, бо на сесії буде не дуже зручно брати такий великий цей.
Рішення прийнято.
Це є безпілотники, квадрокоптери, які ми, на які ми виділяли гроші і закуповували міською радою для наших військовослужбовців з нашої громади.
Ой, Оксана Петрівна, то напевно дуже, <laughs> дуже.
Ні, ну я просто на сесію буде не цей.
Ні, я розумію, але це просто дуже.
Ми будемо передавати їм. Ми зараз на сесію виносимо два проекти рішення про передачу квадрокоптерів. Цей великий коштує сто вісімдесят з чимось тисяч гривень. І три менших є по сто дев'ятнадцять з чимось.
А на які це частини в нас йде?
На частини я в проекті рішення, рішення прописано, але один йде, піде для Николина Богдана з Нового Роздолу, три великих, а цей буде, просто, ну, будь ласка, а цей великий для лівого Мирослава зі Старого Роздолу.
Ага. Ага.
Хлопці з нашої громади, вони надали параметри тої техніки, яка їм потрібна, ці всі дані, і наші дівчата от, з відділу економіки і розвитку громад разом із відділом надзвичайних ситуацій, вони моніторили це і е, викуповували по тих даних, які їм потрібно. Тут є камера, це не є ті дешеві еф пі ві-шки, а ці е, дорогі, які знімають
Це, це розвідки.
Ні, ну та це,
і...
Розвідники. Клас.
якби була можливість чим побільше такого, то можливо би і наші, бо, бо власне е, розвідка і захист від е,
Угу.
Оце такий, бачите, він дорогий.
дуже потрібний.
Е, до комплекту ще входять акумулятори.
І це, і це також є розхідний матеріал, тому що воно також...
Ну, так, але, але то не одноразові. То з тих, що вони знімають, знаєш, що кидають, знаєте, бомби якось там і, і, і це, і все.
Ага.
А то вони ніби бага-, багаторазового використання.
Розвідка.
Та це чудово.
Ось таке.
Ясно. Файно.
Це прекрасно.
Тому, то, тому мусила вам продемонструвати, що будемо передавати для наших військовослужбовців.
За такі, за так, е, якщо, ну, так. <laughs>
Нормально, люкс.
Ні-ні.
Все.
Воно таке видно, що воно...
Получилось.
Ну і
Тут екран, тут великий екран.
Ну, ну, я, я, я так розумію, що це пульт управління.
Тут.
Жаль, не хочу.
Зараз Анечка стіл.
це трохи страшно в руки брати, щоб не поламати.
Ага. От, власне, я завжди тому і казала. Все, дякую всім.
Дякую.